Ну і на 12 липня Каталонія. Форма, яка не разу мене не підвела. Вже скільки вона в мене років, завжди родить. Десь трошки гроздочки невеличкі, воно пагін слабенький. Ну, я залишив все. На Каталонії залишив все. По дві гроздочки, одна більша, друга менша. У такому стані я ще не пробував, яка вона. Ну, ще не солодка, кисла, я думаю. Ну, такі невеличкі грудочки. Я його не поїв нічим, не кормив, як є, так і є. Там я перші три ряда поливав трошечки, скільки води було, а так без поливу. Отака Каталонія. Там трошечки з тої сторони є. Ну, основа на цій стороні. Тут вже перемішку пішла із зоренькою. Це зоренька. Дуже, дуже гарна форма. Завжди з урожаєм. Каталонія.